Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 11 травня. У Лозовій отримали технічний звіт будівлі міського палацу культури. Кажуть, 65% будівлі підлягає відновленню. Подальші кроки щодо відбудови палацу обговорили на нараді з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Розглядають можливість відновлення палацу до його початкового вигляду сучасними будівельними матеріалами. Наразі готуються до розроблення проєктної документації. На виготовлення проєкту орієнтовно потрібно один рік. Обов'язково передбачать бомбосховище, приміщення для гуртків, обговорять, наскільки глядацьких місць повинна бути концертна зала. Врахують облаштування прилеглої території, площі та фонтану. Наявність проєктної документації на майбутнє дасть шанс Лозовій отримати кошти на відбудову з Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. На військовому кладовищі в Лозовій встановлюватимуть однотипні пам'ятники за рахунок коштів бюджету громади. На засіданні виконкому Лозівської міськради затвердили ескіз на могильної споруди загиблим учасникам бойових дій, яких ховають на Лозівському військовому кладовищі «Поле слави». Попередньо цей ескіз погодили з рідними загиблих військовослужбовців. На надгробок наноситимуть портрет, прізвище, ім'я по батькові, військове звання, дату народження та загибелі, нагороди загиблого, логотип роду військ. Ескіз розробили згідно закону України про поховання та похоронну справу. Рідні, які хоронять загиблих в інших місцях поховань, отримують з бюджету Лозівської громади компенсацію. Згодом сектор військових поховань Лозівського міського кладовища облаштують, укладуть бруківку, встановлять інші елементи благоустрою і на вході розмістять пам'ятний знак з надписом «Поле слави». Його ескіз також затвердили. Лозівська громада бере участь у наймасштабнішому міжнародному русі щодо клімату та енергії «Угода мерів». Він проходить 10 та 11 травня у Львові. До заходу доєдналися понад 11 тисяч місцевих та регіональних органів влади в 55 країнах. Запрошені також понад 175 представників та представниць інституцій ЄС, державних органів, місцевого самоврядування та профільних асоціацій. Лозівську громаду там представляє заступник міського голови Валерій Крикун. Міський голова Сергій Зеленський каже, що питання екології актуальні для Лозівщини, бо після ворожих обстрілів значно погіршився стан каналізаційних мереж, складною залишається ситуація із міським сміттєзвалищем. Цікавить також перспектива зеленої енергетики. Тож наша громада шукає можливості для подальшого розвитку та відновлення.
І нагадаємо, що в країні стартує програма «єВідновлення», за якою ті, у кого постраждало житло через бойові дії, можуть отримати компенсацію на його ремонт. Тож, мешканці громади, не зволікайте, а подавайте заявку. Зробити це можна у застосунку «Дія». Максимальна сума, яку можуть компенсувати – 200 тисяч гривень на будматеріали чи послуги підрядників, учасників програми. Послуга доступна, якщо житло підлягає відновленню і не було повністю відремонтоване. Щоб отримати допомогу, треба повідомити про пошкоджене майно у застосунку «Дія», відкрити спеціалізований рахунок «єВідновлення» в одному з банків-учасників програми та заповнити заявку на допомогу в «Дії». Після обробки заявки місцева влада надішле комісію, яка проведе обстеження пошкодженого майна, зафіксує руйнування та визначить суму компенсації. Якщо у житла є співвласники, вони мають надати згоду на участь у програмі. В обласній адміністрації повідомили, що перші виплати за програмою «єВідновлення» проводитимуть вже цього місяця, тож не зволікайте. Лозівський «Авангард» здобув першу перемогу у Суперлізі відкритого чемпіонату з футболу Дніпропетровської області. Лозівчани в Юр'ївці, де проводять домашні матчі першості, приймали Донбас з Донецька. Початок матчу залишився за донеччанами, які на 16-й хвилині вже вели в рахунку 2-0. Однак лозівчани не здалися і ще до перерви зусиллями Едуарда Сухомлина і Кирила Гребенюка зрівняли рахунок у матчі. У другому таймі «Авангард» зумів вийти вперед. Пенальті реалізував усе той же Гребенюк. Сухомлін вирішив не відставати від партнера за голами в цьому матчі і за кілька хвилин теж оформив дубль. Крапку в поєдинку вже в компенсований час поставив Євген Співак, який вийшов на заміну. 5-2. І до новин Харківщини. Харківські виші готуються розпочати новий навчальний рік вже в аудиторіях. Для цього їм необхідно витратити мільйони гривень на укриття. Майже всі університети міста мають підземні приміщення, у яких можна сховатися від обстрілу чи ракетного удару. Але розпочати очне навчання нині все одно не мають права. Ці укриття не відповідають сучасним вимогам. За словами керівника обласного департаменту освіти та науки Олексія Литвинова, це має бути не просто якесь підвальне приміщення з пофарбованими стінами та знесеними туди старими меблями. Там повинно бути як мінімум два входи-виходи, автономна система вентиляції, своя система водопостачання, кілька нормальних туалетів, автономне електроживлення, тобто генератор з запасом пального, запас їжі і води як мінімум на 3 доби. Нагадаємо, у Харкові майже всі університети так чи інакше були пошкоджені внаслідок обстрілів чи бойових дій. Руйнувань зазнали 22 навчальних заклади із 24. Шкода, завдана вишам, обчислюється мільярдами гривень.
У Дергачівській громаді жителям пропонують безкоштовно отримати посадкову картоплю. Вона надійшла як допомога від ООН минулого тижня. Спочатку її роздавали соціально незахищеним верствам населення. Залишок вирішили розподілити між усіма охочими. Одна родина може отримати 50 кілограмів. Посадкова картопля, яку роздають мешканцям, оброблена спецрозчином, тому вживати її заборонено. Люди, яким уже дали картоплю, отримати її знову не зможуть. Заступниця начальника Дергачівської міської військової адміністрації з гуманітарних питань Інна Токаренко каже, що люди вже активізувалися та почали приходити за картоплею. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.